Евакуйовані мешканці Донецької області забезпечуються безкоштовним житлом у спеціально обладнаних приймаючими обласними військовими адміністраціями закладах комунальної власності. Також евакуйовані, ті, хто евакуюється, отримують разову допомогу, щомісячну виплату допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам, гуманітарну, психологічну підтримку, перевезення осіб, які прийняли рішення про евакуацію, здійснюється безкоштовно. З метою надання допомоги мешканцям Донецької області, які евакуювались до інших громад нашої країни, військовими адміністраціями, районними адміністраціями, обласною військовою адміністрацією утворено 69 гуманітарних штабів в 16 областях України. Гуманітарні штаби – це простір, де евакуйовані мешканці області мають можливість отримати як консультацію, психологічну, гуманітарну допомогу. В деяких гуманітарних штабах надається і медична допомога. З метою інформування евакуйованих осіб на сайті облдержадміністрації в розділі «Корисна інформація для ВПО» оприлюднено інформацію стосовно розташування гуманітарних штабів, їх контактні телефони. Звісно, що приймаючі області мають і різні умови, і різні місця, тому це все взагалі таке житло, яке придатне до проживання, десь більш-менш комфортне, але ж розуміємо, що на сьогоднішній день безпечніше і краще бути в такому житлі, ніж у себе вдома на лінії фронту. Тому призиваємо всіх до евакуації, до переїзду в більш безпечні регіони.